Шок для Арсенала. Гаверц 300 до кінця сезону. Гудісон Парк. Останній бій. Мерсисайдське дербі просто вогонь. МЮ та Арсенал полюють на нового вундеркіндера. Анджей Постекоглу на межі звільнення зі шпор. Неймар планує повернення в Європу. Фрайбург підтримав Україну в стилі справжніх чемпіонів. Це та багато іншого у нашому випуску. Ви на каналі Бий біжи. Я бажаю вам смачного і приємного перегляду. Мікель Артета підтвердив, Кай Хаверц отримав травму підколінного сухожилля, і це сталося на тренуванні. Німецький форвард намагався заблокувати удар, і все, сезон для нього закінчений. Арсенал в шоковому стані. Хаверцу потрібна операція, а каноніри залишаються без ключового нападника. І разом з тим у лазареті вже Габріель Жезус, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі.
Ми провели чудовий збір у Дубаї і раптом бац, травма Гаверца.
Зітхає Артета. Хто забиватиме тепер? Є лише три варіанти: Леонардо Троссард, Рахім Стерлінг або 16-річний Ітан Навері. Що далі? Артета не виключає підписання вільного агента. Але кого? Давайте глянемо на ринок. На мою думку, топ-3 вільних форвардів для Арсеналу є. Дієго Коста – легенда, але йому 36 і його останні сезони, м'яко кажучи, не вражають. Максі Гомес у 28 без клубу. Минулий сезон у Кадісі 33 матчі, 0 голів. Маріано Діас виглядає найперспективніше, але його останній нормальний виступ були ще коли я закінчував університет в сезоні 17-18. Або ж грати тим, хто є. Троссард може закрити позицію фальшивої дев'ятки, а Стерлінг свого часу навіть у Челсі пробував себе у цій ролі. Арсенал перед складним вибором. Що б ви зробили на місці Артети? Підписали би когось чи довірили би шанс молоді? Напишіть в коментарях. Гудісон Парк, Евертон Ліверпуль. Це було більше, ніж матч. Це була історія, яка завершилась перед нашими очима. Гудісон Парк проводив своє останнє мерсисайдське дербі, і футбол подарував вам неймовірне видовище. Девід Моєс перед грою закликав Евертон створити шоу. І правда кажучи, коли на 98-й хвилині Джеймс Тарковський зрівняв рахунок, а в повітрі завис блакитний дим, ох, це було неймовірно. Матч був не про техніку, він був про пристрасть, не лише за три очки обох команд, а за історію протистоянь цих клубів, адже це було останнє дербі у цьому культовому стадіоні перед приїздом на нову арену Бремі Мурдок. Хвиля емоцій накрила Ліверпуль ще до стартового свистка. Натовпи фанатів Евертона заполонили Гудісон Роуд, вітаючи команду прапорами, шарфами і піротехнікою. А вже на полі було всіяно по 6 жовтих карток обох команд гравцями. За порушення дисципліни головного тренера Ліверпуля Арне Слота хотіли відправити дивитись гру з трибуни. 2-2, рахунок який сприймався як поразка для Ліверпуля, і вони були за секунди від 9-очкової переваги в АПЛ. Але Тарковський сказав: ні, ти не пройдеш.
Хронологія драматургії: гол Евертона, Бето розіграш зі стандарту по класиці жанру. Ліверпуль відповідає Макалістер, а Салах асистує так, що навіть Енді Коул аплодує в історичних підручниках. Салах знову вирішує 2-1. Його магія жива. Фінальна сцена, Тарковський, 98 хвилина. Легендарний Гудісон отримав свою останню гучну мить. Для фанатів Евертона це був вечір мрії, а для Ліверпуля ще трохи нервів, перш ніж шампанське за титул можна буде відкривати. Як думаєте, чи може Ліверпуль втратити темп у чемпіонаті після цього удару? Пишіть в коментарях. Манчестер Юнайтед та Арсенал націлились на 17-річного таланта Порту Родріго Мора. Про це повідомляє Couch Offside. Скільки коштує майбутня зірка? Клаусула 55 лямів фунтів, але є нюанс: до 2027-го вона може вирости до 70 мільйонів. Його статистика цього сезону: 20 матчів, 3 голи, 3 асисти. Контракт з Порту діє до 30 червня 27-го. Трансфермаркт оцінює його в 10 мільйонів євро. Але ось що ціна скоро полетить у космос. Який клуб більше підходить Мора, Юнайтед чи Арсенал? Напишіть в коментарях. У новому епізоді The Football Reporters Джеймі Олі та Роб Доусон обговорюють непрості часи для австралійського тренера в Тоттенхемі. Поруч з цим шпори займають лише 15 місце в прем'єр-лізі, при цьому вилетівши з Кубка Англії та Кубка Карабао минулого тижня. У 2025-му Тоттенхем виграв лише одну гру в лізі, а останніми тижнями програв Евертону і Лестеру, командам, які борються за виживання. Тиск на тренера зростає, хоча початок сезону обіцяв багато, а тепер все виглядає не так яскраво. Хто винен? Звісно, не обійшлось без гніву фанатів на адресу власників клубу, зокрема у Даніеля Леві, голови правління, спостерігають за трофейною посухою, яка вже триває 17 років. І ось принизливий 4-0 від Ліверпуля лише додає масло в вогонь. Що далі? Чи може Постекоглу вивести команду з кризи травм і підвищити рівень гри півнів на новий високий рівень, який обіцяв на початку сезону? І головне, чи зможе він залишитись на посаді? Клуб Бундесліги провів акцію на підтримку України. Українські музиканти виконали легендарний хіт «You'll Never Walk Alone», який лунає на стадіонах Ліверпуля та кількох інших команд. Акція мала нагадати про третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Цей проект мав назву «Один голос». Музиканти зібрали навколо себе діячів культури, які допомагають Україні. Акція також виявилась на фарт. Фрайбург в рідних стінах переміг Хоффенхайм з рахунком 1-0. Виходячи з цього, ця дія була не тільки символічною, а й принесла удачу. Справжні герої як на полі, так і поза ними. Нападник бразильського Сантоса Неймар хоче знову залетіти до європейського футболу, і це може бути нове дихання у його кар'єрі. Тепер каталонська Барселона може стати його наступним великим кроком. За інформацією The Calendar, 33-річний бразилець мріє знову виступати в Європі та грати на найкращих лігах світу. Але ось цікавинка, він хоче переконати, що топ-клуби зроблять на ньому ставку. І серед усіх можливих пропозицій є одна, яку він прийняв би без роздумів – це Барселона.
Чому саме Барселона? Це все через бажання відновити свою кар'єру на високому рівні. Неймар перейшов у Сантос з установкою перезапустити професійну кар'єру та повернути свій найкращий футбол. І очевидно, він хоче, щоб його повернення на європейську арену відбулося саме в Барселоні. Цей сезон Неймар провів 5 матчів за Аль-Хіляль та Сантос, але здається, він уже налаштований на нові горизонти. І як думаєте ви, чи повернеться Неймар у Барселону? Напишіть свої думки в коментарях, чи варто йому знов одягнути футболку Блаугранас. У вересні Вінісіус відмовився від пропозиції продовжити контракт з Реалом, оскільки він впевнений, що зможе отримати кращі умови, продовжуючи здивовувати світ своїми виступами. Але коли з'явилась можливість переїзду в Аравію, мадридці поспішили сісти за стіл переговорів з його агентами. Ось такі справи, пані та панове. А тепер послухайте, його вимоги: зарплата понад 25 мільйонів євро. Вінісіус вимагає більше, ніж Мбаппе, чия річна зарплата становить 15 міліків. Адже гравець збірної Бразилії вважає, що заслуговує набагато більше, зважаючи на його роль у команді. Ось тут починається найцікавіше. Вінісіус вимагає не тільки підвищення зарплати, але й рівня зарплати, яку пропонують йому в Саудівській Аравії. Тут йде про 1 мільярд євро за 5 років. Така погода може поставити Реал у складне становище. Але не тільки гроші його цікавлять, оскільки він ще й прагне стати послом чемпіонату світу в Саудівській Аравії, ще один фактор, що впливає на його рішення. Мадрид, звісно, не поспішає погоджуватись на такі умови і зрозуміло чому. З фінансовими обмеженнями в Європі і таким шаленими цифрами від Саудівської Аравії це буде великим викликом для Флорентіно Переса. Але й це ще не все. Швидше за все, Вінісіус захоче залишитись в Іспанії, і ці переговори можуть стати лише стратегічним початком. Чи вдасться Реалу задовольнити ці вимоги, побачимо зовсім скоро. Друзі, а на сьогодні все. Підписуйся на наш канал, донать на ЗСУ, все буде Україна.